Друзі, наподзвонили сьогодні, кажуть, щось там протікає в гаражі. Ось така ситуація по класиці. Ляпає, капає з світильника. Деякі речі намокли. Отакі калюжі тут. Просто капець. І дивлюсь, лежить мій шуруповерт новенький, я ним майже не користувався. Отакий от мокрий весь. Лежав отам от. На нього ляпало, напевно, всю ніч. Отака краса. Але працює, подивимось, висохне, чи буде, чи не буде працювати. Телеграм-канал shotofrom, є отакі шуруповерти в наборі по дуже гарній ціні зараз, по акційній. Сподіваюсь, що якщо ви візьмете такий інструмент, то він у вас не потрапить під воду. А якщо потрапить, то можна буде навіть з ним трохи і попрацювати. Коротше, така ситуація. Зараз буду тут трохи розгрібати <laughs> і дивитись, що до чого.